Доброго дня! Це канал Invito all'italiano і ми продовжуємо знайомитися з правилами читання італійської мови. Сьогодні мова піде про наступні буквосполучення. Буквосполучення GN звучить як протягнуте «н», м'яке протягнуте «н». Spagna – Іспанія, Spagna. Cognome – прізвище, cognome. Буквосполучення GLI звучить як Л. Famiglia – сім'я. Coniglio – кролик. Чудовий приклад два літніх місяці. Giugno – це червень, luglio – це липень. Giugno, luglio. Прочитайте кілька слів на це правило. Bene. Далі мова піде про літеру S, яка звучить як S, відповідно. Salute – здоров'я, salute, sorella – сестра, sorella. Але якщо ця літера стоїть між голосними, вона звучить дзвінко, як з. Rosa, casa. Запам'ятайте, якщо ви чуєте звук з, то має писатися, скоріш за все, це буде літера С між голосними. Перед дзвінкими приголосними ця літера теж звучить дзвінко. Наприклад, Svizzera, Швейцарія, Svizzera, sbaglio, помилка, sbaglio. Запам'ятали? Читаємо слова. Bene. Наступне правило читання – літера дзета, яка може звучати дзвінко, і це буде звук дз, або глухо, і це буде звук ц. Ось приклади. Zero, zio, mezzo, azzurro. Zero – нуль, zio – дядечко, mezzo – середина, половина, azzurro – блакитний, лазуровий. Або глухо nazione, stazione, pezzo, pizza. В деяких регіонах ви можете почути слова, які звучать дзвінко, а в інших регіонах ці самі слова можуть звучати глухо і навпаки. Такі випадки бувають. Але більш-менш традиційно ці слова, які тут наведені, вони звучать завжди однаково. Тобто zero, zio, mezzo, azzurro та інші слова, які зараз приведемо на екрані, звучать як дз. І навпаки, слова, які закінчуються на ціоне, завжди звучатимуть глухо, звук с.
Ще раз повторюю, якщо ви чуєте звук просто з, то це буде, скоріш за все, літера С між голосними або перед дзвінкою приголосною. Якщо ви чуєте звук дз або ц, це буде дзета. Дзета ніколи не передає простий звук з, тільки дз або ц. Почитайте слова. Bene. На сьогодні в мене все. На наступному занятті продовжимо вивчати граматику італійської мови. Побачимось! Ci vediamo! A presto!